Шановні українці в Європі, я вас вітаю. Тимчасовий захист продовжили до 4 березня 2027 року. Буквально декілька хвилин назад на сайті Ради Європейського Союзу було викладено офіційну інформацію про те, що ухвалили рішення про продовження тимчасового захисту до 4 березня 2027 року. Вітаю всіх українців в Європейському Союзі. Що опубліковано ще на сайті в офіційному прес-релізі Ради Європейського Союзу. Європейський Союз вже починає обговорення стратегії поступового виходу з режиму тимчасового захисту, що означає перехід на інші легальні підстави для проживання, поступове повернення в Україну після завершення війни. Ну, це мова про тих, хто все-таки хоче повернутися в Україну, і інформування біженців про доступні варіанти, друзі. Тобто, як ми бачимо, 4 березня 2027 року – це вже максимально кінцевий термін для тимчасового захисту. До цього часу потрібно буде всім його змінити і перейти на більш інші варіанти легального перебування в кожній країні Європейського Союзу, де ви проживаєте, друзі. Ну і як повідомив міністр Польщі Томаш Семоняк, яка головує в Європейській Раді в цьому році, поки Росія продовжує тероризувати українських мирних жителів безрозбірливими авіаударами, ЄС демонструє солідарність із народом України, друзі. Тому вітаю вас з гарною новиною. Тимчасовий захист продовжено. Більше деталей буде найближчим часом, коли буде опубліковано вже безпосередньо сам текст рішення Європейської ради про продовження тимчасового захисту до 4 березня 2027 року. Вітаю вас!